Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні нарешті у нас припинилися дощі, більш-менш ще стоїть тепленька погода, десь зараз градусів 11-12. Я буду проводити останню обробку своїх троянд перед тим, як вони підуть у зиму. Обробку буду робити по листу. Це дуже важлива обробка для того, щоб наші трояндочки перезимували. Для них потрібно певний елемент, без якого наші троянди будуть страждати під час морозів. Обробляти їх я не буду зараз від шкідників і від захворювань. Як ви бачите, вони стоять у мене у нормальному, я вважаю, гарному стані. Листочки чисті, без шкідників, без тлі. Хоча у цю пору, коли багато дощів і тепло, то буде тля. Слава Богу, на моїх трояндах такого немає, але все одно їх треба підготувати до зими. Ну і, звичайно, самим основним елементом, який потрібен зараз у цей час, а це вже листопад, для наших троянд, а ми живемо на півночі України, це Чернігівська область, навіть крайня північ Чернігівської області, якщо можна так сказати, то троянди потребують велику дозу, велику кількість калію. От я зараз спробую вам пояснити, чому для мене саме при вирощуванні троянд важливо використовувати калій для троянд, застосовувати вірніше. Для себе я визначила, що всі періоди розвитку цвітіння троянд калій – це один із найважливіших елементів для живлення саме цієї рослини, саме троянди. По-перше, калій сприяє розвитку і росту кореневої системи. Він робить потовщення клітини стінок. Далі підживлення калієм підвищує морозостойкість рослини, троянди. А також калій підсилює стійкість троянд до захворювань. Якщо, наприклад, у жару, то калій допомагає перенести оцей стрес, який отримують рослини, троянди під час жари. Квіти менше горять на сонці, і калій бере участь також у формуванні квітки. І він допомагає регулювати азотні добрива, дію азотних добрив. Якщо нестача калію у для квітів може викликати сповільнення росту самої квітки, самої рослини і зниження, якщо ми поливаємо, то ефективність поливу теж знижується. Як я вже сказала, зменшується стійкість до хвороб, до вимерзання, погіршується процес поглиблення азоту. І якщо ми на осінь для рослин не додамо калію, то оце відбувається почерніння стебел. Калій все-таки допомагає рослинам переживати оце зледеніння. Тому що чому відбувається почерніння пагонів? Тому що коли тепла погода, а потім мороз взимку, а в нас таке дуже часто зараз буває, то рослина обледеніє і потім гине саме стебло, і нам потрібно його зрізати майже під корінь. І так як калій може транспортуватися від кореневої системи до листя, а я під корінь також вношу калій, я зараз розкажу вам і покажу, який саме під корінь, так само і від листя до кореневої системи, для того, щоб коренева система укріпилася. Отже, який калій я використовую зараз, коли на моїх трояндах є ще листочки. Отже, для себе я вже давно відкрила ось оцей сайт. Це не реклама, ні в якому разі, ніколи нічого не рекламую, просто вам ділюся своєю знахідкою. Ось адреса цього сайту. По листу я використовую ось таке Екстрафос К. Тут я купила 100 мл. Використовувати його можна 2 рази або 3 рази. Я використовую 3 рази, ділю на ці 100 мл на 3 рази, на 8 літрів води і використовую по листу. А це добриво я використовую під корінь. Називається він Квантум, воно Квантум К36, і його теж можна використовувати, навіть потрібно використовувати під корінь. Це 15 грамів на 10 літрів води під кожен кущ, 2-2,5 літри під кущ, дивлячись, скільки років кущу. Якщо молоді кущі, то можна 2 літри, а якщо вже більш старіші кущі, то 5 літрів я лью під кожен кущ. Температура внесення це від плюс 10 градусів до плюс 25 градусів. Тому зараз така ще температура, що можна, у нас здвигається якось літо чи осінь, то можна зараз ще троянди спокійно готувати до зими. Звичайно, якщо такого добрива нема, то під кущ можна монофосфат калію проливати.
Можна по листу теж препаратами, плантафол, наприклад, де немає азоту або мінімум азоту, але досить таки великий відсоток калію. Це теж допоможе нашим трояндочкам перезимувати. Всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Можливо, моя інформація була вам корисною. Ставте лайки, поширюйте, пишіть коментарі. У мене серед моїх троянд ось іще цвітуть хризантеми. Це пізня горшкова хризантема, це мультифлора. Ось починає розквітати. Ось така хризантемка. І мої трояндочки. Це невеличка частина того, що я маю.